А я не бачу нічого незвичного у цій історії. Просто стало модним кидати каміння у наші часи. Мовляв, усі такі розпутні та брутальні. Уявіть собі, дорогі дами, коли моя прабабуся Поліна їхала до свого нареченого, у поїзді вона здибалась з одним молодиком, про якого знала тільки те, що його звати Георгій. І от син Георгія. Вже перед смертю вона зізналась, що наш рід пішов не від того самого Василя Миколайовича, а від випадкового попутника Георгія. І сталося це не сьогодні, а у 1916 році. Так що дарма лаяти наші часи. Вони не кращі за інші, якщо стосовно моралі.